Хей, всім привітики! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про бани в Wuthering Waves, тобто саме в Вуві. Якщо ви тільки почали грати, то в принципі для вас, думаю, інформація буде корисна. Бо деякі відмінності все-таки присутні від Геншина і від того самого HSR. Ось, наприклад, коли ви прокачаєтеся, пройдете трішки сюжетного квесту, то на п'ятому рівні ви зможете вже крутити банера. Будуть вони виглядати у вас ось так. Наразі, до речі, 20% ще є на банері новачка. Тож, щоб ви розуміли, у Вуві зараз є такі банери. Банер новачка, івентового персонажа, івентової зброї, стандартний банер персонажів, стандартний банер зброї та банер з вибором стандартного персонажа. В принципі, система схожа така, як в Геншині, в HSR ми отримуємо з банера новачка 100% п'ятизіркового персонажа, а саме персонажа, який буде доступний із перечислених в цьому банері. Тобто ми крутимо 50 круточок, а також, нагадаю, зараз знижка 20%. Ми з вами отримуємо персонажа, і після 50-ї крутки цей банер, в принципі, зникає. Банер івентового персонажа має схожу систему, як в Honkai Star Rail або в Genshin. Протягом 80 круток є шанс отримати п'ятизіркового персонажа з ймовірністю 50 на 50. Тобто, якщо ви не отримаєте персонажа цього 50 на 50, то в наступний раз ви зможете його отримати 100%. Система доволі схожа. Банер івентової зброї трішки відрізняється від наших звичайних з вами банерів. Протягом 80 круток можна гарантовано отримати п'ятизіркову івентову зброю. Банер стандартних персонажів. Має схожу, в принципі, систему з нашими давніми іграми Genshin HSR. Протягом 80 круток можна отримати одного зі стандартних персонажів. Також стандартний банер зброї. Є новинкою для нас, тому що такого не було ні в Геншині, ні в HSR. Протягом 80 круток можна отримати одну стандартну п'ятизіркову зброю. Нововведення тут в тому, що можна обрати певну зброю як ціль, і ця зброя буде випадати постійно. Можна обирати декілька разів підряд одну і ту ж саму зброю і викручувати її по максимуму тоді, коли вона вам випаде. І банер з вибором стандартного персонажа. Це як буде банер з вибором стандартної зброї, тільки персонажа стандартного. Він з'явиться після того, як ви покрутите банер новачка. Так само працює, можна обрати одного п'ятизіркового персонажа як ціль, і протягом 80 круток його можна гарантовано буде отримати. До речі, з приводу круток ви можете подивитися, стандартні в нас виглядають як синенькі, івентові в нас як золоті, а от по банеру івентової зброї тут потрібно трішки інші ресурси, тобто не івентові крутки, а івентову таку Валюту зброї, яку ви, в принципі, можете купити, вона також коштує 160 примогемів, хоча це астріти, але я звик називати вже все це діло і примогемами. Отак от з приводу банерів, щоб ви розуміли, що, куди і як.